Сьогодні в програмі.
Всі кінескопи показують топи.
Найкращі книги 2014 року від видавництва Старого Лева та клубу сімейного дозвілля, а також лауреати премії «Книга року BBC».
Є зимові книги. Це не ті, що про зиму, а ті, що роблять затишною заметіль за вікном.
Книги для зимового читання.
Будеш не бути от читання.
Дитячий поетичний каппінг у львівській майстерні шоколаду.
Всі кінескопи показують або натякають на те, що відступ.
Перефразовуючи пісню Танка на Майдані Конго, можна сказати, що в ці дні усі кінескопи показують топи. Вирішила показати топи і програма «Єлисаветградський книговир». Сьогодні говоримо про книжки, які були найбільш продаваними та отримали найпомітніші українські літературні премії. П'ятірка найкасовіших книг від видавництва «Клуб сімейного дозвілля» виглядає так. На п'ятому місці Ірен Роздобудько і «Одного разу». «Одного разу» – це перевидання вже відомої книги Ірени Роздобудька «Переформулювання», доповнене із певними змінами. Письменниця радить прочитати її всім журналістам, які збираються до неї на інтерв'ю. Для фанатів письменниці це можливість заглянути за куліси чи в кулуари її письменницької роботи. Для тих, хто відкриває для себе твори цієї письменниці, це чудова можливість ближче з нею познайомитися і, нарешті, прочитати її книги. Четверту сходинку серед найбільш продаваних книжок видавництва «Клуб сімейного дозвілля» посідає класика Еріх Марія Ремарк «На Західному фронті без змін», «Повернення» і «Три товариші». Як тут кажуть, коментарі зайві. Класика залишається класикою. В трійці лідерів продажів видавництва «Клуб сімейного дозвілля» Пауло Коельо і його нова праця «Адюльтер». Для мене трошки було дивно, що досі цей письменник залишається в топах, ну але читають, то й добре. Другою за кількістю продажів у видавництві «Клуб сімейного дозвілля» є книга Сергія Жадана «Месопотамія». Про неї ми вже розповідали в нашій програмі і від автора, коли Сергій приїжджав до нашого міста представляти цю збірку прози короткої і поезії, ну а також в наших рецензіях. І сьогодні в програмі ви з нею ще зустрінетесь. І нарешті перша сходинка. Найпопулярнішою книжкою за версією читачів у клубу сімейного дозвілля це Василь Шкляр та Маруся. Якщо ви читали попередній відомий твір цього автора Чорний ворон або ж Залишенець, то це така жіноча версія про героїню визвольних змагань 1919 року. На жаль, я поки що не мав змоги ознайомитися з цим твором. Коли познайомлюся, обов'язково вам розповім у програмі «Єлисаветградський книговир». Прикметно, що на форумі видавців найдовші черги вишуковувалися саме до Василя Шкляра і за автографами до книги «Маруся». Отже, Василь Шкляр і Маруся. Національний бестселер від видавництва «Клуб сімейного дозвілля», перше місце за продажами. Далі в нашій програмі говоримо про найбільш успішні з погляду читацької уваги книжки від видавництва «Старого Лева». Залишається актуальною книга «Хто зробить сніг» від Тараса Прохаська, який вперше себе спробував в якості автора дитячої прози, та Марини Прохасько, яка виступила в ролі ілюстраторки. Дитяча книга року BBC, книжка року 2013 у номінації «Дитяче свято», а також включення до рейтингу The White Ravens у 2014-му. Цей список нагород говорить сам за себе. Ми вже констатували, що класика залишається класикою. В топі продажів від видавництва «Старого Лева» Туве Янсон та «Країна мумітролів». Перша книга цієї збірки, до якої війшли оповідання «Мумітролі і велика повінь», «Комета прилітає» та «Капелюх чарівника». У топі продажів від видавництва «Старого Лева» унікальне видання «Розмальовка антистрес. Чарівний сад» від Джоанни Басфорд в перекладі Катерини Міхаліциної. Цю книгу можна використовувати не тільки для читання, але й для розмальовування. Беріть кольорові олівці або ручку з тонким пером і завершуйте орнаменти, відшукуйте чарівних тварин та всіляко знімайте напругу. Творчість та відпочинок – це чарівний сад від Джоанни Басфорд та видавництва «Старого Лева». Серед найбільш успішних ще одне видання з категорії «Альбоми». Олександр та Даніель Мізелінські «Карти». Понад 50 карт, безліч детальних зображень. Подорожуйте разом з картами від Олександра та Даніель Мізелінські. Ну і перше місце за продажами у видавництві «Старого Лева» та перше місце у книжковому рейтингу більшості літературних експертів – це Софія Андрухович та роман «Фелікс Австрія». Звичайно, можна зараз наводити як захоплені, так і негативні відгуки на цю книгу, дякувати Богу, в інтернеті їх безліч. Але найкраще все-таки взяти самому і прочитати цей текст. Він порівняно невеликий, але дуже якісний. Книга Софії Андрухович «Фелікс Австрія» стала і переможницею в доволі популярному книжковому рейтингу «Книга року BBC». Цього року журі вирішило не дивувати аудиторію, хоча вони іноді це полюбляють, і найкращою стала найбільш сподівана книга. А от доволі несподіваним, на перший погляд, може здатися рішення журі щодо номінації «Дитяча книга року» від BBC. Адже переможницею було названо книгу Катерини Штанко «Дракони вперед». А Катерина Штанко відома насамперед як ілюстратор, і це була і перша спроба письменницька. Але це тільки на перший погляд, адже книга цікава і захоплює буквально з перших сторінок. Написано дотепно, повно пригод, казкових перевтілень. Я, наприклад, прочитав її з величезним задоволенням і рекомендую вам. Катерина Штанко, «Дракони вперед», дитяча книга року BBC 2014. Ну і нарешті, на сам кінець, найбільш суб'єктивний топ сьогоднішньої програми. Це вибір програми «Єлисаветградський книговир». Ми в цьому році і рецензії писали, і зачитувалися всією творчою групою новою книгою від Михайла Бриниха, точніше його альтер-его доктора Падлюча, яка називається «Шедеври світової літератури». Це вже другий том. Для тих, хто вчився хоч коли-небудь, хоч чому-небудь, і в цьому курсі була чи то світова література, чи то українська література, дуже рекомендовано до прочитання. Вишукана провокація для інтелектуалів.
18 грудня у Львівській майстерні шоколаду відбувся черговий поетичний каппінг, тобто дегустація поезії. Оскільки подія відбувалася напередодні Дня Святого Миколая, то того вечора звучали або вірші для дітей, або вірші у виконанні дітей.
Цей поетичний капінг приурочений до Дня Святого Миколая. Ми хотіли поєднати так і дитячі вірші, і різдвяні. І це як саме як продовження попереднього капінгу.
На дворі сніг білесенький падає тихесенько і кружляє весело, радує усіх.
Шурхотять ледь чутно на гілках срібні кульки спогадів з дитинства. Вогники відблискують в очах. Котик на колінах примостився і муркоче. Переддень Різдва.
Тих, хто виступав, ми оголошували, дарували їм листи, там були питання від Миколайчика.
Опиши, як ти собі уявляєш Святого Миколая. Я взагалі уявляю Миколая такого, наче йому 8 років.
Ну, цікаво те, що багато хто сам зголосився виступати, і ось навіть хлопці, які зараз грають гурт Underground вообще, вони самі запропонували, щоб зіграти нам кілька пісень, і дуже хороший гурт.
Але ж це безглуздо забувати про миті, про житті з тобою є. Пам'ятатиму тебе мла.
А іноді під час поетичного капінгу у виконанні дітей звучала і доволі несподівано цілком доросла класика.
Бути чи не бути, от питання, що благородніше духи терпіти, пращі та стріли злющої фортуни, чи збунтуватися проти моря туч і бунтуванням їм кінець зробити, вмерти це заснути, більш нічого.
Наступний поетичний капінг ми плануємо десь числа 28 січня. Ми ще не вирішили з тематикою, проте слідкуйте за цим на Фейсбуці.
Є зимові книги. Це не ті, що про зиму, а ті, що роблять затишною заметіль за вікном. Принаймні так стверджує Надія Ясмінська. От погодьтесь, коли на дворі мороз, нам особливо хочеться тепла. Тому сьогодні я розкажу вам про книги, які зігріють вас у холодний зимовий вечір. І почну я зі жменьки слів для доброго настрою Слави Світової з відомої нині серії «Теплі історії». Ця книга особлива. В ній зібрано 120 маленьких мініатюр. Книга нагадує старенький фотоальбом. Усі мініатюри живі, вони дихають, випромінюють світло. Тут ліричність поєднується з філософією, а гумор зі справжньою іронією. Авторка довела, що теплий настрій можна створити лише за допомогою 100 слів. А далі я хочу запропонувати вам книгу письменника з Донеччини Олексія Чупи під назвою «10 слів про вітчизну». Уявіть собі, що життя у рідній країні стало для вас вкрай нестерпним. Ви прагнете втекти до Чехії, але на півдорозі у Варшаві у вас крадуть усі гроші, а вашою супутницею є ще й сліпа дівчина. Ось це все сталося з головним героєм книги. І якщо стосунки з рідною країною Романа складаються важко, то з жінками у нього все ще складніше.
Письменниця Агнєшка, яку хлопець зустрічає у чужій для себе країні, стає порятунком і для нього, і для його коханої. Але так насправді здається лише на початку. Що робити, коли між людьми виникає особливий духовний зв'язок? Навіть коли ти й маєш кохану і переконуєш себе у тому, що все залишилось як і раніше. А наразі вона була єдиною людиною, з якою він міг говорити не брешучи, і це раптом стало таким важливим. Про цей роман дуже вдало написав Андрій Любка. Це книга про втечу та її неможливість. А далі я розповім вам про книгу Надійки Гербіш «Помаранчевий дарунок». Головним героєм цієї книги є маленьке допитливе мишенятко. Воно вирушає у великий світ на пошуки кольорів і запахів, про які йому завжди розповідала мама. Ця тепла різдвяна книга для справжніх мандрівників. І зараз перед мишенятком лише велике засніжене поле. Хто знає, куди приведе його ця подорож. А далі я порекомендую вам «Месопотамію» Сергія Жадана. Це особливо за змістовим наповненням книга, в ній вміщено 9 прозових історій і 30 віршів доповнень. Герої переходять з однієї історії в іншу. Освідчення і зради, втечі і повернення, кохання і ненависть – все це наповнює кожну з історій. Вражає особливий жаданівський стиль – ліричний, почуттєвий і місцями аж надто саркастичний. Кожний образ, кожне порівняння тут має сенс. Усі герої відчувають. Герої розчиняються у своїх почуттях, а ще вони завжди повертаються до тих, кого кохають по-справжньому. Зими зовсім не схожі на зими. Зими живуть із чужими іменами. І такі прикрі випадки пов'язані з ними, такі дивні історії ставалися з нами. І нарешті, я хочу запропонувати вам збірку поезії, бо що ж може зігріти краще за вірші? І це збірка поезії Дмитра Лазуткіна «Колядки і вальси». До збірки увійшли різноманітні твори, переклади та тексти пісень. Сам поет говорить, що поезія – тонка матерія, вона складається з вітру, вогню, деталей і дрібниць. Колядки і вальси – це сполучення сакрального і побутового і того, як воно огортається у слова. Кожен образ до неможливості красивий, і ще тут можна знайти кохання у всіх його проявах. Хто по небу вогники несе? Де вона, і яка понад усе? Йдуть світи від бою і до бою, йдуть сніги повільною ходою. Тож пам'ятайте, навіть якщо за вікном дощить, а на календарі зима, хороша книга точно зможе додати затишку у ваше життя.